Вправа 469. Автобус і легковий автомобіль рухаються назустріч один одному. Швидкість легкового автомобіля 90 км за годину, а швидкість автобуса в 1,2 раза менша. Через скільки годин вони зустрінуться, якщо між ними 168 км? Ну що ж, для початку давайте дізнаємося, а яка швидкість автобуса? За умовою сказано, що вона в 1,2 раза менша за швидкість легкового автомобіля за 90 км за годину. Дізнаємося тоді, чому дорівнює ця швидкість. Записуємо перша дія, тобто 90 ми ділимо на 1,2. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді, що це 90, що ділиться. 1,2 запишемо як звичайний дріб. То 1 помножити на 3 це буде 3, плюс 2 це буде 5 третіх. І це дорівнює. Поділити на дріб це помножити на обернений дріб, то у нас вийде 90, що множиться. Обернений дріб до 5 третіх це буде 3 п'ятих. І це дорівнює. В чисельнику тоді записуємо 90, що множиться на 3, а в знаменнику записуємо 5. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді скорочувати. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 5. 90, що ділиться на 5, це буде 18. 5, що ділиться на 5, це буде 1. Тоді в чисельнику записуємо 18, що множиться на 3, 10 на 3 – 30, 8 на 3 – 24, разом буде 54. Записуємо перших, або це буде просто 54. Ми дізнались частинку від швидкості в кілометрах за годину, то це будуть у нас кілометри за годину. Записуємо, що це у нас буде швидкість автобуса. Швидкість автобуса. Гаразд. Ну що ж, якщо швидкість автобуса в нас є, а за умовою легковий автомобіль і автобус рухаються назустріч один одному, то відстань між ними буде зменшуватися. А з якою швидкістю буде вона зменшуватися? Кожну годину у нас автобус проїде 90 км, а 54 км, а легковий автомобіль 90. То щоб знайти швидкість зближення, потрібно ці швидкості додати. Давайте так і запишемо. Отже, записуємо друга дія. Тобто швидкість зближення, щоб знайти, нам потрібно до 90 додати швидкість автобуса 54 км за годину. І це дорівнює. Ну що ж, разом буде 144. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість зближення.
Гаразд. Ну що ж, швидкість зближення в нас є. З такою швидкістю змінюється відстань між ними. Сказано, через скільки годин вони зустрінуться, якщо відстань між ними 168 км. Як нам знайти час, коли відома відстань і швидкість? Потрібно відстань поділити на швидкість. Так і ми маємо 168 км поділити на 144 км за годину. Записуємо тоді третя дія. Отже, згадуємо з формули відстані час Т, щоб знайти, потрібно відстань поділити на швидкість, і це дорівнює. Відстань у нас 168 км, що ділиться на 144. І це дорівнює. Давайте запишемо цю частку у вигляді звичайного дробу 168 144. Гаразд, і це дорівнює. Ну що ж, тут потрібно поділити. Ну, на що поділити? Важко сказати, і так дуже непросто. Ну, давайте будемо ділити на 2. Це досить просто. Отже, 168 ділимо на 2, це буде 84. Гаразд, 144 ділимо на 2, це буде 72. І записуємо тоді, що у нас вийде 84 72. Це вже легше. І це дорівнює. Знову можна скоротити на 2. 84, що ділиться на 2, це буде у нас 42. Так, 72, що ділиться на 2, це буде 36. Є? Ну що ж, записуємо, що це буде 42 36. Ну, гаразд. І ще можна скоротити на скільки? І ще можна скоротити на 2. Ну що ж, скорочуємо тоді. Записуємо 42, що ділиться на 2, це буде 21. Так? А 36, що ділиться на 2, це буде у нас 18. Гаразд. Ну що ж, <laughs> записуємо, що це дорівнює 21 18. Ну і тут іще можна скоротити на 3. Так, навіть, ні, не тільки на 3. Ну що ж, скорочуємо тоді на 3. То 21 ділимо на 3, це буде 7. 18 ділимо на 3, це буде 6. То записуємо, що це дорівнює 7 шостих в кінці кінців. Так, ну що ж, якщо б ми знали, могли зразу поділити на всі ці множники. Ну, але нехай буде 7 шостих. Це нескоротний дріб. Виокремлюємо цілу частину. 6 шостих – це одиниця, то записуємо, що це буде 1 ціла, і ще залишається тоді 1 шоста. Записуємо в дужках чого? Ми кілометри поділили на кілометри за годину, то у нас вийдуть години. Так? Отже, записуємо, що це в нас час. Час, через який Через який вони зустрінуться? Є. Ну що ж, ми дізнались, записуємо відповідь. Нас запитують, через скільки годин вони зустрінуться. Записуємо через 1,1 години. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху, на формулу відстані, а також дії з звичайними дробами. На цьому вправу завершено.